У меня жизнь такая, что все от меня было скрыто. Вже тоді, коли стали говорити, от в Херсоні на 33-му году розказується, ну і я стала розказувати, да, що я от це бачила. Я народилася в Херсоні в 21-му році. Я українка, живу в Естонії. Не знала, що у мене ноги пухли. А я только говорю, гляньте, как я поправилась, у меня такие толстые ноги стали. Говорит, дурна, які толстые, это пухлые. Голоду, що не їли. Що воно трапилося, хто виноват, чи Сталін, чи не Сталін. Возять хліб, от грузять на пароходи і вивозять, а народу нема що їсти, а самі лежали пухлі люди, мертві лежали, обходили їх. Замітила, що то впало. Я побігла туди подивитися, що то впало, а та була хлібина. Їла, поки мені вже аж плохо було. Ну. І плачу, вона говорить, а вона тобі не рідна мати, як була рідна мати, вона б не побила. А як вона мені не рідна мати?